Ґрунт – це основа нашого життя, оскільки забезпечує базу для виробництва продуктів харчування та кормів. На якість посіву впливає багато факторів. Тільки точне і рівномірне закладання насіння в поєднанні з оптимальним контактом ґрунту гарантує рівномірні сходи насіння. Унікальна концепція сівалки вражає точним універсальним дозуванням та ідеальними системами сошників, які гарантують точне закладання насіння. Нещодавно розроблена сівалка з фронтальним бункером під тиском вражає ще більшою універсальністю застосування. Бункер під тиском забезпечує надійний процес дозування. Таким чином можна оптимально змішувати різний посівний матеріал та розміщувати разом в одному посівному рядку. Унікальна система ай ді ес контролює всі виходи з грибка-розподільника через систему БАС. Це відкриває нові можливості в налаштуванні міжрядь та технологічних колій. Бункер під тиском для більшої продуктивності та різноманітного застосування. Велику кількість насіння або добрив можна транспортувати по довгих насіннєпроводах. Успішний посів вимагає ідеально узгодженої роботи робочих органів для формування посівного ложа, рівномірного закладання та оптимального контакту з ґрунтом. Правильно сформоване посівне ложе є необхідною умовою якісного посіву. Дводискові сошники із зміщенням Dual Disc, розташовані у великому шаховому порядку, розрізають пожнивні рештки та не схильні до забивання. Відстань між рядами сошників у тридцять сантиметрів гарантує максимальну надійність експлуатації. Завдяки тиску на сошник до п'ятдесяти кілограмів безпечне прорізання гарантується при високій швидкості руху. Компактна складена висівна шина з короткою навісною конструкцією забезпечує оптимальний розподіл ваги. Легкий процес калібрування натисненням однієї кнопки з зручним доступом до дозувальних апаратів. На кожній секції розміщено в зручному доступі окреме механічне налаштування тиску на сошники. Також у транспортному положенні AEROSEM F D D приємно вражає транспортною шириною два і сімдесят п'ять сотих метра. Індивідуальні характеристики AEROSEM F D D від компанії PÖTTINGER підвищують урожайність. Зрештою, ви збільшите свій прибуток.
Успішніше з PÖTTINGER.